Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі! Я знову вимушений виводити на чисту воду мародерів від забороненої партії ОПЗЖ та їх ватажка Гена Рєзніка. Розслідуючи те, як вони грабують містян під час війни, я вважав, що мене вже складно чимось здивувати, але з дна знову постукали. Зараз докладніше. Якось непоміченим пройшло визначальне рішення сесії ще від 28 січня цього року номер 621 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що знаходиться в оперативному управлінні та на балансі УЖКХ. І вони вирішили затвердити перелік цих об'єктів, виготовити технічну документацію і зареєструвати право власності на територіальну громаду. А головне, друзі, тут перелік об'єктів. Це 153 об'єкта, здебільшого це підвали, колясочні, сараї, гаражі, прохідні під'їзди, допоміжні приміщення, і в основному це стосується багатоквартирних будинків, в тому числі і ОСББ. Так що раджу зайти і ознайомитися з цим рішенням, може, там є і ваш будинок. Цим рішенням міська влада ставить себе вище за Конституцію. Бо є два рішення Конституційного суду, які кажуть наступне. Допоміжні приміщення, підвали, сараї, кладовки, горіща, колясочні та інші передаються безоплатно у спільну власність громадянам одночасно з приватизацією ними квартир. Підтвердження права власності на додаткові приміщення не потребує здійснення якихось додаткових дій. Власники неприватизованих квартир, багатоквартирних будинків є співвласниками допоміжних приміщень на рівні з приватизованими. А є також закон України, який каже, що спільне майно багатоквартирного будинку не може бути поділено між співвласниками та відокремлено, та співвласники не мають права виділення частки спільного майна. Тобто всі приміщення, що є у будинку, а також допоміжні приміщення поруч є спільною власністю жителів будинку і не можуть ніяк бути виділені чи відокремлені. Тобто Ген Рєзнік разом з забороненою партією ОПЗЖ поставив себе вище Конституції та законів України і вирішив вкрасти вашу власність і зробити її комунальною. І так вони можуть зробити, в принципі, з любим об'єктом. Навіщо це зроблено? Я вважаю, всі здогадалися. Бо беремо рішення останньої сесії номер 688 про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності, де виконком визнаний органом приватизації, тобто Рєзнік, а в його відсутність секретар ради ватажок ОПЗЖ Аратюнов, Повинні підписувати договори куплі-продажі. Але, розуміючи незаконність цих рішень, вони делегували право підпису представнику УЖКХ. Це зараз тимчасово перебуваючи на свободі Семенюк. Його призначають ЦАПом Відбувайло. І нагадую, що це рішення про продаж майна також було прийнято при одноголосній підтримці зрадників від партії «Батьківщина». Це щоб, друзі, не було питань про мою об'єктивність. А ви, друзі, зараз будьте дуже уважні, бо вже скоро ваша власність може стати не вашою. І раптово ви дізнаєтесь, що в вашому під'їзді чи в підвалі новий власник. І поки ви будете судитися, Сірожа буде вже з піроженим. Бо він дуже швидко від брехуна-шахрая перейшов шлях до мародера-рейдера. І зараз, друзі, треба діяти, бо це повністю незаконне рішення, які не просто порушують ваші права, вони зараз крадуть вашу власність. Ці рішення проходили виконком, тому мародер Рєзнік несе за них відповідальність особисто. І це справа вже правоохоронних органів. Звертайтесь в прокуратуру, поліцію, ДБР. Я вам можу допомогти, але не зроблю вашу роботу я за вас. Ну і трохи ізюма на паляницю чи родзинка. Мабуть, для того, щоб ховатися від розлючених людей або правоохоронців, міськрада замовила нові двері на суму 42 тисячі гривень, по 10,5 тисяч гривень за одну одиницю. Це не дешево, але, мабуть, дуже зараз необхідно. Друзі, робіть, будь ласка, репост, хай більше людей знають правду. Чомусь мої відео блокують самі великі групи міста. Но ми не віримо, що вони співпрацюють з колаборантами. До зустрічі, друзі, я вас люблю. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо. І все буде Україна.